Транспорт та засоби першої необхідності. На передову для українських військовослужбовців передали черговий автомобіль, завантажений коробками з гуманітарною допомогою. Покупку автівки ініціювала спільнота українських далекобійників, які знаходяться в Португалії, разом з благодійною організацією «Янголи милосердя». Менш як за три тижні зібрали тисячу вісімсот євро. Координаторка асоціації Людмила Вознюк розповідає, разом з українською діаспорою збирають допомогу нашим військовим не вперше і точно не востаннє.
Взагалі сказали, що вони хочуть зібрати кошти, не знали ще на що. Це наші далекобійники Олег Семенюк із дружиною Наталією. Вони вже довгий час проживають в Португалії, працюють на іспанській фірмі. Так само є дуже багато інших українців, які так само вони мають свою спільноту, <clears throat> якісь там чати. І вони ініціювали цей збір. Ініціювали збір, кажуть: Люда, ми хочемо зібрати, не знаємо на що. Дзвонив до Віки, Віка каже, звичайно, що автомобілі. Саме, саме це, і тим більше для далекобійників автомобіль.
Військовослужбовець Богдан сьогодні доставляє автівку з допомогою на лінію фронту. Розповідає, найбільше з того, що потребують зараз захисники, це теплі речі та транспорт для швидкого пересування.
Автомобілі просто є, які під обстрілами зовсім виходять з ладу, є просто е, потрібен ремонт, і це десь затягується. Без автомобілів просто все зупиняється. І були такі моменти, що на якийсь там просто звичайний вихід, декілька рейсів, це дуже ускладнює абсолютно все. Тобто, ну, без автомобілів просто ніяк.
Часто звертаючись за необхідним, військові небагатослівні, діляться рівненські волонтери. Та попри це щоразу намагаються вгадати нагальні потреби та передати усе, що забезпечить їм комфортне перебування на фронті. Коробки з продуктами швидкого приготування, теплий одяг та піч-буржуйка, яка з настанням холодів неабияк допоможе. Депутатка Рівнеради Катерина Марчук каже, кількість потреб наших захисників не меншає, а от людей, які бажають допомогти, часом навіть бракує.
Хочеться, знаєте, щоб люди пам'ятали і знали, що в нас війна, приєднувалися і максимально допомагали наближати перемогу, адже, ну, на жаль, вже на сьогоднішній час допомоги стає менше і менше і менше, і ми ось, українська діаспора сьогодні присутні з Португалії, це дальнобійники, які зібрали кошти і передали частину на автомобілі, також з ярмарок, які ми тут організовуємо. Тому всіх запрошую, долучайтеся, адже це вкрай необхідно на сьогоднішній день.
Волонтери сподіваються, автомобіль від українських далекобійників служитиме довго і сьогодні поїде допомагати нашим захисникам на сході України.
Щиро дякуємо. Їде автомобіль, який дуже потрібен, який буде працювати на, на те, щоб Україна нарешті перемогла і це все закінчилося.
Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.